Поки печеться наш корж, будемо робити крем. 250 грам кисломолочного сиру, 2-3 столових ложки натурального йогурту. Я добавлю зараз 2, переб'ю і подивлюся, чи підійде мені по консистенції. Якщо ні, щоб розрідити, добавлю ще. Цукрозамінник за смаком. Ще добавлю ванільку. Все гарно перебиваємо. Я добавлю все-таки третю ложку. І до крему я ще добавлю кокосової стружки. Так, готовий. Зараз візьму на велику досточку. Так, ну що скажу. Форма з Temu не поплавилась, це вже добре. Перевертаємо, зараз подивимося, як відійде. Ідеально! Ідеально! Краса! Зараз трішки охолоне і будемо змащувати і крутити наш рулет. Наш коржик вже такий теплий, вже не гарячий, дуже швидко охолоджується. Все, викладаємо наш крем. І я ще захотіла, викладу ягідки заморожені. Так, і будемо скручувати. Все. І ставимо на стабілізацію в холодильник на годинки 2-3 і можемо куштувати. Але я буду його пробувати вже завтра.